Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Це наше перше відео в новому році, бо в кінці грудня Олежик трішки прихворів і ми потрапили в лікарню. Потім трошки вдома ще доліковувалися, якось не було часу на відео. Але зараз опять почнемо знімати, покажемо, що у нас відбувається. Ось вже завтрашнього дня почнемо здавати аналізи, бо будемо їхати двадцятого числа в Охматдит на госпіталізацію. Якщо все буде добре, то Олежику будуть робити операцію. Трошки переживаю, боюся, бо і тривоги, так сказати, стрьомно дуже. Але будемо надіятися, що буде все добре. А ще нам підкинули малесеньке кошенятко. Ми назвали його Рижиком. Покупали, відмили. Тепер воно гуляє за Олежиком. Ось таке миле чудо. Я не розумію, як можна викинути таке маленьке кошенятко, коли на вулиці мороз, холодно, сиро. Да, Олежик теж не розуміє цього, да? Ось таке цікаве. І кажуть, ті, що котенята, цуценята прибиваються до хати, їх не можна виганяти. Ну, ми вирішили залишити собі. На одне, одного котика у нас в сім'ї стало більше. Сьогодні Олежик був послушний, настрій сьогодні у нього був. Що це сьогодні? Я якраз встигла нарізати, нарубати дров, трошки набила горіхів, щоб перебрати. Зараз я його погодую та піду готувати вечерю. У мене вже підходить тісто на фокачу. Ще хочу картошки спекти в духовці. Так що бистренько годую цього чудіка і піду готувати вечерю. Да? Сьогодні в мене буде швидка вечеря. Картошечка печена і фокача. Там якраз тісто на неї підходить.
В Олежика настрою немає, щось сьогодні. Ниє, ниє, так що щось виготовляти на вечерю немає часу. Зараз бистренько картопельку зроблю. Такими скибочками наріжу її. Залю кип'яточком. Трішки посолю. Так, заливаємо її кип'яточком. І залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. У мене вже підійшло тісто на фокаччу. Зараз я його трошки перемну. Мочу руки в олію, щоб не приставало. Таке ніжне, м'якеньке. Вже починають дуться пузирчики в ньому, це дуже добре. Зараз залишу її ще на хвилинок п'ятнадцять-двадцять. А зараз накришу цибульки для неї.
І підготовлю олію. Зараз наріжу цибульку полукільцями або навіть на четверо, тонесенько. Вона довго не печеться, щоб вона встигла приготуватися цибуля. Також додам суміш перців, морська сіль і ось такий тертий сир. Можливо, ще дам грибну приправу, щоб було смачніше. Та воно і без приправи виходить смачно і ароматно. Так, тісто на фокаччу підійшло ось. Я зараз викладу у форму. У мене сьогодні цей раз туговате вийшло. Обично таке йде м'якеньке. І зараз це тісто посиплю сиром. І поставлю підходити його. І ще раз тако пальцями. Чим більше таких ямок зробити, тим воно виходить пористіше і смачніше. Навіть ось бульки появляються вже. Все, і ставлю його в тепле місце. Хвилин на десять. Так, тісто вже підійшло. Зараз я його ще раз легенько перемну. Посолю. Поперчу.
Зверху виложу, а ще посиплю трошки сиром і тоді виложу наверх цибульку. Зверху виложу цибульку. Зверху полю олійкою з в'ялених помідорчиків. Відправляю все в духовку десь на двісті градусів хвилин на п'ятнадцять. Ось така смакота получилася. Зараз переставлю цю фокачу на решіточку. Вона буде швидше схолодати. І поставлю зараз спектися картошку. Картошечка постояла в мене хвилин двадцять, зараз я зіллю воду і буду посипати спеціями. Трошки посолю. Поперчу.
Підкину грибну приправку. І гарно перемішаю. І виложую в дечко. Застеляю фольгою. І зверху зараз полю олійкою. І ставлю запікатися десь хвилин на двадцять-тридцять до готовності. Ось і печена картопелька. Зараз поріжу фокачу, достану якийсь салатик і будемо вечеряти. Так, картошечку посунемо. І салатик з квасольки. Ось така пориста получилася фокача. На смак вообще супер. Всім приємного апетиту і гарного тихого вечора. До нових зустрічей. Па-па.